Пров'язали цей ряд, це у нас був дванадцятий. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо тринадцятий ряд без змін по колу, вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали ряд без змін. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо чотирнадцятий ряд, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. Один стовпчик без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали чотирнадцятий ряд, позначаємо початок ряду, будемо в'язати п'ятнадцятий ряд, в ряді в'яжемо ручки. В'яжемо один, два, три, чотири стовпчики без накиду. Беремо одну руку, приставляємо її до тіла, ось так, щоб оця опукла сторона була вперед. Петля руки, петля тіла, будемо в'язати три стовпчики без накиду. Один, два, три. Далі в'яжемо три стовпчики без накиду. Один, два, три. Ставимо другу руку так само. І ось так, щоб опуклою стороною йшло вперед. Петля руки, петля тіла, будемо в'язати три стовпчики без накиду. Петля руки, петля тіла, один, два, три стовпчики без накиду. Ми в'язали ручки. Ось так виходить. Тепер нам потрібно гарно доверху наповнити тіло. Наповнили тіло, тепер нам потрібно пров'язати ряд без змін. Позначаємо початок ряду і в'яжемо ряд без змін. По колу дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали ряд без змін, а тепер будемо змінювати колір на колір тіла. Позначаємо початок ряду і будемо в'язати наступний ряд дванадцять прибавок.
Пров'язали дванадцять прибавок, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, три стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, прибавка. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо чотири стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, чотири, прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали чотири стовпчики без накиду, прибавка. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати три ряди без змін. двадцятий, двадцять перший, двадцять другий ряди без змін, по колу тридцять шість стовпчиків без накиду. Пров'язали три ряди без змін, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний, це у нас буде двадцять третій ряд, чотири стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, чотири, убавка. Повторюємо шість разів. чотири стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали ряд, тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати знову три ряди без змін, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий ряди, по колу тридцять стовпчиків без накиду. Три ряди без змін. Пров'язали три ряди без змін. Тепер беремо оченята. Я взяла шістнадцять міліметрів на безпечному кріпленні. У мене ось такі. Давно хотіла спробувати їх використати в іграшках. Такі різнокольорові оченятка. Відраховуємо один, два, три ряди назад, тобто між двадцять третім і двадцять четвертим рядами. На відстані два-чотири стовпчики одне від одного встановлюємо оченята. Ось так. Я їх зараз закріплю спеціальним молотком і покажу, як у мене вийшло. Я встановила оченята, ось такі красиві у мене вийшли. Тепер встановимо носик. Я беру дев'ять на дванадцять міліметрів І посередині нижче очей, ось так, на рядочок нижче, встановлюю носик. Ось так. Тепер наповнюємо голову і будемо продовжувати в'язати. Так, наповнили голову, продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо двадцять сьомий ряд, три стовпчики без накиду, один, два, три, убавка. Повторюємо шість разів, три стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали цей ряд. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний двадцять восьмий ряд, два стовпчики без накиду, один, два, убавка. Повторюємо шість разів. Два стовпчики без накиду, убавка до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, це у нас вже буде двадцять дев'ятий, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. Пров'язали ряд, позначаємо початок ряду і в'яжемо шість убавок. Голову наповнюємо доверху. Отвір стягуємо. Як стягнути правильно отвір, прикріплю відео, щоб ви могли глянути і зробити. Отже, в'яжемо шість убавок. Я пров'язала останній ряд, отвір стягнула. Тепер ми беремо чорну ниточку і будемо робити отяжку очей. Внизу, під головою, ось тут внизу, вводимо голку і виводимо її під оком з цієї сторони. І тут залишаємо невеликий кінець, через два, два стовпчики вводимо голку під оком внизу з другої сторони, з внутрішньої, і виводимо тій самій, туди само, куди вводили. Ось так. І так само біля другого ока.
Через один стовпчик і так само робимо з другим оком, під оком і з другої сторони під оком, і виводимо голку туди, де вводили. Ось так. Тепер тут гарно стягуємо і зав'яжемо, нитку заховаємо. Ось так. Підтягуємо. Ось так ми стягнули, і вже так буде у нас отяжечка. Ниточку тут зав'яжемо і заховаємо в кінці. Я зробила отяжку ось так, якщо подивитися з боку. Цю ниточку одну коротшу я заховаю і закріплю її всередині, а цю довшу я використаю для того, щоб зробити утяжку носика мордочки. Просто тако під носиком введемо голку і виведемо її туди, куди вона вводилась першого разу. І кілька разів ми так можемо зробити і стягнути. Ось так легенько підтягуємо. І знову вниз. Гарно все розправляємо. Дивимося, щоб рисочка була по центру. І ось так у нас виходить. Ось така мордочка вийшла. Я також вишила ще брівки. І ось так виходить. В'яжемо вушка. Їх потрібно також зв'язати дві штуки. Набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. Першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Одна повітряна петля, повертаємо в'язання і будемо в'язати так, щоб ось цю ниточку ми могли заховати, закріпити. В'яжемо два стовпчики без накиду, Один, два. Далі будемо в'язати три стовпчики в одну петлю. Три стовпчики без накиду. Один, два, три. В одну петельку. Далі в'яжемо два стовпчики без накиду. Один, два. І повітряна петля. Ось таке вушко виходить. Залишаємо нитку для пришивання. Потрібно ще одне таке саме зв'язати. В'яжемо хвостик, набираємо дві повітряні петлі. Одна, друга. Першу петлю в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали два ряди. Тепер будемо в'язати довжину хвостика таку, яка нам підходить. Пришивати хвостик будемо ось тут нижче, де ми змінювали колір. І так в'яжемо довжину, яка вам подобається. По колу без змін. Я пров'язала, у мене вийшла ось така довжина. Тепер складаємо в'язання разом і в'яжемо два стовпчики без накиду за дві сторони. Один, два. Залишаємо нитку для пришивання і пришиємо хвостик.
Ось такий хвостик вийшов. Тепер будемо в'язати платтячко. Беремо іграшку, розвертаємо від себе ось так ніжками. У ряді, де ми в'язали за задні стінки, до передніх стінок прикріплюємо рожеву ниточку і будемо в'язати платтячко. В'яжемо в кожну петельку по два стовпчики з одним накидом. Пров'язали повітряну петлю і в'яжемо сюди ж стовпчик з одним накидом. В наступну петельку два стовпчики з одним накидом. Один, два. І знову один, два. І так в'яжемо до кінця ряду по два стовпчики з одним накидом в кожну петельку. Ось таке платтячко у нас виходить. Пров'язали платтячко, ось така іграшка виходить, ось таким гарним ажурним платтячком. Тепер пришиємо хвостик. Хвостик ми пришиємо позаду, ось тут по центру. Пришиємо, я покажу, як у мене вийшло. Я пришила хвостик, ось так у мене вийшло. Ось так пришитий хвостик. Я пришила вушка. Вушка ми пришиваємо в ряді, який йде над очима, ось тут. один, два, три, чотири стовпчики від очей і на чотири ряди вгору, рівненько по центру. Пришиваємо два вушка. Ще раз покажу, в ряді над очима. І ось так у мене вийшло. Іграшка готова. Дякую, що в'язали зі мною. Як завжди, чекаю на ваші уподобайки, коментарі. До нових зустрічей. Па-па!